Слава Україні! Друзі, дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Сьогодні готуємо з вами дуже смачні соковиті нагетси. Готуються просто та швидко, а результат вас приємно здивує. Починаємо готувати.
Нам потрібно взяти свіженьке філе куриці. Я купую цілу курицю, її розбираю. Так філе виходить найсвіжіше. По грамам писати не буду, бо це взагалі не важливо. Ви можете приготувати з одного філе, з двох філе. Все робите на глаз. Це дуже просто готувати, тому ріжете на слайси. Можете ось такими слайсами порізати, можете кубиками. Це за вашим бажанням. Якщо воно таке довге, можете перерізати на дві частинки. М'ясо підготували, тепер його потрібно посолити. Половинку чайної ложечки солі, думаю, буде достатньо. Це на два філе. У мисочку розбиваємо яйце, одне чи два. Додаю сюди дрібку солі, почну з одного яйця і збиваю його виделкою. У одну тарілочку просію борошно, декілька ложечок. У другу тарілочку насипаю сухарі панірувальні. До сухарів додам трошки паприки меленої, не гострої, і чорного меленого перчику трошки. Перемішуємо всі інгредієнти. Нагетси можна готувати або ж на сковороді, тоді вони виходять більш соковиті, але більш шкідливі. Або ж можна готувати їх у духовій шафі. Тоді вони вийдуть більш сухі і не такі соковиті, але корисні. Тож обирати вам. Якщо ви будете готувати у духовій шафі, то на сто вісімдесяти градусах двадцять п'ять-тридцять хвилин. Намагаємося робити так, щоб однією рукою правою ви брали м'ясо, обваляли його у борошні, потім цією ж правою рукою обваляли м'ясо у яйці, переклали м'ясо у сухарі, лівою рукою насипаємо на м'ясо сухарі і цією ж лівою рукою у сухарях м'ясо обвалюєте. Тоді у вас буде одна рука суха, інша така брудна. Взагалі мені найзручніше, коли усе м'ясо ось так спочатку обвалюється у борошні. Ті шматочки обвалюємо в яйці.
І у сухарях. Перекладаємо шматочок м'яса на сковорідку. Багатенько виходить нагетсів із одного філе. На сковорідку наливаємо олію соняшникову рафіновану. Чим більше олії, тим краще, бо тоді нагетси будуть якнайбільше схожі на ті, що у Макдональдсі. Сковорідка нагрілася, викладаємо сюди нагетси. Я олії наливаю небагато, зразу кажу, в цілях економії. Ну, десь на половинку нагетса олії у мене налито. А бажано, щоб олія покрила весь нагетс. Тоді він буде більш хрумкий і смачний. Накриваю кришечкою. Смажу на середньому вогні. Коли бачимо, що нагетси просмажилися, їх потрібно перевернути на інший бік. Смажу десь одну-дві хвилинки. Вогонь середній, але ближчий до великого. Так смажимо десь одну хвилинку, менше часу, ніж під кришкою. Бо олія вже досить нагрілася і процес приготування з іншого боку швидший. Ось поки я всі перевернула, ця вже приготувалася. Знімаємо нагетси на тарілочку, яка заслана серветкою, щоб зайва олія стекла. Олія – це дуже шкідливо, тому серветка обов'язкова. Намагайтеся якомога менше споживати олії. Саме смажену олію не рекомендовано вживати. Тому бережіть своє здоров'я. Ця олія вже ні до чого не придатна, її просто вилийте.
І ось маємо багацько дуже смачних, соковитих, ароматних нагетсів. Давайте скуштуємо. М-м, дивіться, яке соковите м'ясо. Неймовірно смачно. Ось такий у нас сніданок. Дуже смакують нагетси саме з рисом. Подивіться, які вони гарні, ароматні та смачні. Приготуйте цей рецепт. Дуже вдячна вам за репост у соціальній мережі. Напишіть свої враження у коментарях. На все добре!